Чи повинні особи з інвалідністю проходити В Л К? Про це говоримо сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір», я Галина Гродецька. Нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна, але ви ще не підписалися на цей канал, зробіть це прямо зараз. Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. А ми про мобілізацію, зокрема, медико-соціальна експертна комісія встановлює обмеження життєдіяльності особи, зумовлені травмою, захворювання або вродженими вадами, що дають людині право на певні соціальні виплати та певний догляд, все таке, якщо людина себе не може обслуговувати. В Л К встановлює придатність або непридатність людини до військової служби, тобто наявність групи інвалідності не дає особі право на відмову від проходження В Л К. Раніше звільнялися від проходження В Л К та військового обов'язку люди з близорукістю та дальнозоркістю вісім діоптрій, то зараз тільки сліпота на одне око дає право на звільнення. В Л К складається щонайменше з восьми спеціалістів – це офтальмолог, лор, хірург, дерматолог, психіатр, невролог, терапевт, стоматолог. І за потреби можуть бути залучені інші спеціалісти. В Л К є трьох рівнів. Перша В Л К цивільна – це при територіальному центрі обслуговування та соціальної підтримки. Друга – це позаштатна при лікувальних закладах В Л К. І третя штатна В Л К при лікувальних закладах, вона переглядає висновки нижчим за статусом В Л К. Люди, що визнані непридатними до військової служби та зняті з обліку у час оголошення мобілізації, не проходять В Л К повторно. Первинна повістка для уточнення даних може бути вручена, якщо у вас немає при собі документів, що підтверджують статус знятий з військового обліку. Краще мати нотаріально засвідчені копії висновку В Л К та військово-облікового документа, в якому є відмітка про те, що особа знята з військового обліку. Це допоможе уникнути проблем, зекономить ваш час, адже нервові клітини не відновлюються, а зараз в Т Ц К дуже великі черги. Це може бути не один день. Для чого вам, коли без цього можна обійтися, якщо свої права зняті? Всі військово зобов'язані, в тому числі особи з інвалідністю, мають до сімнадцятого липня оновити дані. В іншому випадку буде штраф за десять днів людина має сплатити, а в іншому випадку штраф у подвійному розмірі та десять відсотків виконавчий збір. Виконавча служба – це ще додаткові кошти. Ось така біда. Далі, коли оновили дані, потрібно оформити відстрочку. Про це є Постанові п'ятсот шістдесят. Заява, мабуть, має бути встановленої формі, подавати треба керівнику Т Ц К. І до неї додаються документи, що дають право на відстрочку. Це довідка до акта огляду про встановлення групи інвалідності, копія пенсійного посвідчення, копія посвідчення особи з інвалідністю першої, другої або третьої групи, довідочка про те, що особа отримує соціальні виплати або має пільги, тобто будь-який документ, що засвідчує право особи на відстрочку. В Л К – один з етапів для військової служби. Вона має виявляти захворювання чи травми, що перешкоджають виконанню військової служби. Зараз знятий статус обмежено придатний, там є інші п'ять статусів, які люди при потребі можуть подивитися. Якщо є направлення на В Л К, то вас буде оглядати не менше восьми лікарів. Потрібно мати необхідні документи: направлення, паспорт, медичну книжку та військово-обліковий документ. Також певні аналізи. Якщо після сорока років вам це має бути виміряний очний тиск, рівень цукру крові і при хронічних захворюваннях У З Д. Ну, це все можна дізнатися, зателефонувавши на гарячу лінію Міністерства оборони або Т Ц К, для того, щоб додатково не ходити, не збирати довідки, щоб вже прийти з усім необхідним. Це зекономить ваш час. Для новобранців це такі документи. Медичний огляд має тривати не більше чотирнадцяти днів. Висновок видається особисто під підпис. Туберкульоз, ВІЛ, рак не є, не дає права на відстрочку від призову на військову службу в особливий період. Раніше вимагали, щоб люди брали довідки з різних диспансерів або уточнювали їх, чи не є люди психічно хворі, або чи немає в них туберкульозу, чи вони не перебувають на обліку в диспансерах. Зараз це відмінили. Чи потрібно проходити В Л К, якщо є інвалідність? МСЕК визначає потребу людини в самообслуговуванні, чи може людина самостійно себе обслуговувати та визначає потребу в соціальних послугах та допоміжних засобах. В Л К – це комісія, яка визначає, придатна людина до військової служби чи ні. В Л К надає постанову про придатність до військової служби, якщо особа з інвалідністю до проходження В Л К напише заяву, щоб її надали право на відстрочку, то не може бути призвана, а особа з інвалідністю другої та третьої групи може бути призвана за місцем проживання та за власним бажанням. В Л К може утворюватися при міських, районних Т Ц К або при закладах охорони здоров'я. Перша, друга та третя група інвалідності дає право на відстрочку, якщо особа цього попросить. В обов'язковому порядку її можна отримати, надавши заяву про це. В іншому випадку друга та третя група інвалідності може служити за місцем проживання та за власним бажанням. Абзац третій частини першої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття двадцять три дає право на відстрочку на весь час дії військового стану. Тож, права свої треба знати, щоб вдало їх відстоювати. Дивіться мій канал, тут є певна інформація. Дякую за увагу, до побачення.